Добрий день, малята! Сьогодні я вам розкажу про життя диких тварин улітку. У звірів настає відповідальна пора виходжування потомства. У них достатньо корму для себе і своїх малюків. Вони годують малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатися від хижаків і будувати собі житло. А до кінця першого літнього місяця в лісовій гущавині, в укритті під кущем у зайчихи з'являється близько дюжини крихітних зайченят. З першого дня тижня зайчата вже добре бачать і можуть пересуватися. Всього півтора тижня потребують новонароджені допомоги, а потім самі добувають їжу. Дикий кабан живе у заростях лісів. Удень звір відпочиває в лігві, а ввечері виходить у пошуках їжі. Кабан всеїдна тварина, але в більшості своїй споживає рослинну їжу. Кабани живляться плодами, коріннями рослин, черв'яками, личинками та комахами. У наших лісах живуть справжні лісові велетні – це лосі. У всьому вигляді лісового велетня відчувається міць і сила. Лосі швидко бігають та плавають. Зустрінеться ріка, лось легко перепливе її і може навіть на хвилиночку пірнути під воду. У жаркий день лосі люблять зайти у воду. І прохолодно, і порятунок від комарів і мошок. Лосиха дуже ніжна матуся, але якщо лось гуляє з лосеням, краще до них не підходити. Хоча лосі дуже довірливі тварини, тому часто стають здобиччю браконьєрів. Основа раціону харчування лосів становлять гілки хвойних дерев, різні чагарники, ягоди, гриби і навіть водорості. Ось такі дивовижні велетні живуть в наших лісах. Навесні з'явилися у лисиці в норі лисенята. Вони з'явилися на світ сліпими і безпорадними. Зараз вони підростають, грають біля нори і потроху вчаться у матері науці полювання. Лисичка-сестричка влітку вбирається скромніше, ніж взимку. У цьому вбранні в догонялки бігати не так жарко.
Лисиця належить до роду хижаків родини собачі. Найбільша гордість лисиці – її пухнастий хвіст. Під час бігу він слугує лисиці кермом. Харчується лисиця рослинною і тваринною їжею, мілкими гризунами, зайцями, птахами, комахами та яйцями. Ще всередині зими у ведмедиці в барлозі з'являються ведмежата. Зазвичай їх буває два. Спочатку вони зовсім маленькі, безпорадні. Навесні й початку літа вони всюду слідують за матір'ю. Вона охороняє їх і привчає самостійно добувати корм. А ви знаєте, яких тварин влітку найбільше? Так, це комахи. Ще навесні комахи активно розмножуються, тому на початку літа їх буває найбільше порівняно з іншими тваринами. Літо для комах – найсприятливіший період життя. Для них скрізь є пожива і зручна оселя. На початку літа пташенята багатьох птахів починають вилітати з гнізда. Хоча вони вже покриті пір'ям, літають ще погано. Харчуватися самостійно теж не можуть. Батьки ще деякий час годують їх і захищають від ворогів, намагаючись відігнати від своїх пташенят навіть собаку. Зверніть увагу, діти, що турбота батьків необхідна всім дитинчатам тварин. Все на землі треба берегти. І звіра, і птаха, і оту рослину. Не чванься тим, що ти цар природи, бо врешті ти лише її частина. До побачення, малята! До нової зустрічі!